І сьогодні на огляді у нас інверторний генератор від бренду TTG XYG2000I. В першу чергу давайте розберемося, чим інверторні генератори відрізняються від звичайних бензинових. Інверторні генератори обладнані перетворювачем, тобто інвертором, тому генератори даного типу мають якісну вихідну напругу і ідеальну синусоїду 50 Гц. Це ідеальний варіант, якщо в вашому будинку є чутливі прилади, такі як котел. В звичайному бензиновому генераторі альтернатор має обертатися зі швидкістю 3-3200 обертів на хвилину, для того, щоб забезпечувати постійну частоту в 50 Гц. На відміну від звичайних генераторів, в інверторних генераторів кількість обертів залежить від навантаження, тому генератори даного типу набагато економічніші. Давайте перейдемо до характеристик даного генератору. Номінальна потужність 1,7 кВт, максимальна 1,8. Ємність паливного баку 4 літри 100 мл. Вага 18,5 кг. Двигун потужністю 2,5 кінських сили, об'єм двигуна 99 кубічних сантиметрів. Габарити 52,5, висота 46, ширина 28 см. З передньої частини генератору в нас знаходиться панель приладів. На панелі приладів є вмикач економічного режиму, запалювання, вихід під USB, запобіжник, розетка для заряду акумулятору 12 вольт. Також тут є індикатор, коли генератор працює, перенавантаження або недостатній рівень пального, дві розетки по 220 вольт та заземлення. Ну що ж, проведемо запуск даного генератору. Порядок запуску електрогенератору. По-перше, в електрогенератор потрібно залити мастило, оскільки всі вони йдуть без мастила. Порядок запуску інверторного генератору. Відкриваємо паливний бак, повертаємо паливний кран, підкачуємо паливо декілька разів та переводимо заслінку в режим запуску. Але в теплу погоду можна запускати його і без заслінки. Переводимо заслінку в режим збагачення суміші, спробуємо декілька разів обернути генератор без запалювання. Вмикаємо живлення, підвели ручний стартер до вільного натягу і заводимо.
Ось так проводиться процедура запуску інверторного генератору. Не забувайте відкрити паливний бак. Тут є режим закритий, відкритий. Зараз ми не будемо навантажувати генератор, оскільки він знаходиться на обкатці і перших 20 хвилин має попрацювати взагалі без навантаження на холостих обертах. Весь генератор виконаний з якісного пластику. За рахунок того, що весь генератор знаходиться в пластиковому кожусі, генератори даного типу мають дуже низький рівень шуму. Вкупі з низьким споживанням палива це є важливим фактором при виборі генератору. Генератор виконаний компактно, має унітарну конструкцію, його дуже легко кудись переносити. Для цього навіть є руків'я. Генератори даного типу коштують дорожче, ніж звичайні бензинові генератори, але беручи до уваги його споживання палива, ця ціна є виправданою. Але генератори даного типу ви рідко знайдете потужніші, ніж 3-3,5 кВт. Узагальнюючи, інверторний генератор ідеально підійде в якості резервного живлення та зможе заживити ваш котел, холодильник, освітлення, але краще додатково підрахуйте навантаження споживачів в вашому будинку. Якщо вам сподобалась дана модель TTG XYG2000I, переходьте за посиланням в описі до цього відео.